11 жовтня в ефірі новини на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Перетворили на брухт, аби не нашкодив людям. Вночі над Дніпропетровщиною оборонці неба збили безпілотник. Це був шахед, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У скверах Нікополя планують створити бювети з артезіанською водою. Про це повідомили під час засідання виконкому Нікопольської міськради. І додали, крім цього, хочуть зробити велосипедні доріжки. Такі нововведення впровадять через зміну клімату. Також до 2027 року планують реконструювати та збудувати очисні водопровідні споруди. Він як молитву шепотів «Я не здамся» і стримав своє слово. Це історія про Михайла, який у 22 роки отримав вкрай важке поранення на Донеччині. Прилетіла ворожа ракета. Вибухом відірвало обидві руки. Нині чоловіку 24 роки. Він нещодавно отримав протези, вчиться наново тримати предмети та потискати руки побратимам. І має палке бажання підіймати бойовий дух воїнів, які, як і він колись, втратили частину себе на війні. А нині лікується у Дніпрі. Подробиці далі.
Не втрачайте надію. Вилікують, встанете на ноги.
Михайло заходить до кожної палати, спілкується з захисниками, які, як і він, втратили кінцівки на війні.
Головне, щоб не падали духом, щоб трималися, тому що дуже багато людей духом падають і все. Морально просто більше всього.
Чоловік згадує, як 2 роки тому він так само лежав у цьому відділенні. Ділиться, емоційно важко знову бути тут, але підтримка побратимів важливіша.
До мене приїжджали побратими, і до мене постійно брат приходив. Ну, підтримка була постійно.
У лютому 2019-го Михайло пішов до війська, проходив службу на Львівщині. Згодом були бойові виходи до зон АТО та ООС. Початок повномасштабної чоловік зустрів на Донеччині, в Авдіївці. Біля міста й отримав поранення. Прилетіла ворожа протитанкова керована ракета.
І коли ми дивилися на його поранення, здавалося, що таки не виживає, тому що нема рук, їх зрізало. Велика травма грудина, травма живота і травма ноги. Дуже важкий стан, але він як молитву шепотів: "Я не здамся".
Михайло не здався, став на ноги, а за 2 роки після поранення у Німеччині йому встановили протези.
Цей електро 100%, а цей механічний.
Захисник ділиться, коли вперше вдів протези, захотів.
Напевно, сходити в Макдональдс, поїсти. Сам власними руками. Картоплю фрі.
І Кока-Кола.
Нині захиснику 24 роки. Він хоче працювати в одному з медзакладів Дніпра, допомагати воїнам відновитися в центрі реабілітації і підіймати бойовий дух побратимів. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
23. Стільки пожеж на Дніпропетровщині сталося протягом доби. Такі дані управління ДСНС області. 14 разів горів сухостій, ще 9 сміття. Загалом вогонь знищив понад 10 гектарів екосистем. Надзвичайники наголошують, за навмисне випалювання трави загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність. Ошукав людей на майже 60 тисяч гривень. У Верхньодніпровську затримали 21-річного хлопця. За даними управління Нацполіції області, зловмисник створив фейкові сайти для надання одноразової допомоги. Їх копіював з офіційних сайтів і розміщував у соціальних мережах. Коли громадяни залишали там свої реквізити, підозрюваний авторизувався у додатках онлайн-банкінгу, а їхні гроші переказував на власні картки. Триває слідство. У Дніпрі відкрився міжрегіональний спеціалізований центр з розшуку людей, зниклих безвісти. Про це повідомляють у Національній поліції України. Там кажуть, у ньому працюватимуть правоохоронці із трьох областей – Донецької, Луганської і Дніпропетровської. Там надаватимуть необхідну допомогу та інформацію для родин зниклих безвісти.
Також в цьому центрі близькі родичі зниклих осіб можуть здати зразки біологічного матеріалу для проведення молекулярно-генетичної експертизи. В центрі є службове приміщення, де розміщено швидкісний ДНК-аналізатор ND6C. Специфіка роботи центру полягає в тому, що громадяни в одному місці можуть отримати інформацію, консультацію, допомогу правоохоронців.
Вилікувати канали, проставити імпланти чи зробити зубопротезування. І усе це безкоштовно. Такі стоматологічні послуги надають у Дніпрі. Для кого і де саме можна отримати допомогу, дивіться далі.
Дмитро військовий. Віднедавна чоловік у резерві, бо ж дружина народила двійню. Тому тепер він допомагає їй виховувати малечу. Каже, поки вдома вирішив зайнятися здоров'ям. А воно, ділиться, неабияк погіршилося під час служби.
У мене дуже важка ситуація, в мене там просто на сухому залишку, скажімо так, 9 зубів. Тому треба і протезування, і хірургічні роботи.
Скажімо так, дуже багато вже роботи пророблено.
Чоловік розповідає, за 2 місяці лікування йому вже зробили кілька операцій. Та попереду протезування всієї щелепи.
Поставлять імпланти, скажімо так, з однієї сторони, з іншої, і буде цілим масивом щелепи.
Усі ці стоматологічні послуги як для Дмитра, так і для всіх інших військовослужбовців у міських лікарнях безкоштовні за спеціальною програмою. Окрім цього, право на безоплатне лікування мають ветерани праці, донори, люди з інвалідністю внаслідок війни та сім'ї загиблих героїв. Головна умова для отримання лікування – бути зареєстрованим у Дніпрі.
За 9 місяців цього року в місті Дніпро опротезовано учасників бойових дій, інвалідів війни 171 особа. Встановлено 350 імплантатів 112 особам. А опротезовано інших пільгових категорій – це ветерани праці, донори, сім'ї загиблих – 192 особи.
Проте ті люди із вразливих категорій населення, хто не зареєстрований у Дніпрі, але проживає тут, теж мають право на безоплатне лікування та видалення зубів, а також протезування. Про це йдеться у постанові Кабміну номер 212.
Згідно цієї постанови, цього пілотного проєкту на пільги мають право учасники бойових дій, інваліди війни і військовослужбовці.
Також у Дніпрі безоплатно надають ургентну стоматологічну допомогу для дітей і дорослих. Медики кажуть, ситуацій, коли допомога потрібна тут і зараз, багато, бо ж часто люди нехтують власним здоров'ям. Тому лікарі наголошують на необхідності профілактичних оглядів. На один із таких прийшла і Аліса.
Не боялась.
Не боялася, було не страшно. Чищу їх зранку та ввечері.
Стоматологи радять приводити малечу на огляд раз на 3-4 місяці, підлітків – раз на півроку.
Багато батьків приводять дітей вже в 5-6 років, коли є проблема, є біль. Батьки повинні пам'ятати, що ми приходимо перший раз до стоматолога в 6-7 місяців, коли у дитини прорізаються перші зуби. Ми даємо рекомендацію по догляду, і якщо бачимо якісь проблеми, теж перенаправляємо до лікаря-ортодонта, наприклад.
Аби отримати безоплатну ургентну стоматологічну допомогу, у Дніпрі потрібно звернутися за однією з адрес, які ви зараз бачите на своїх екранах. Каріна Зейналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
У небі Дніпра помітили незвичайне забарвлення рожевого кольору. Фото та відео одразу розлетілися соцмережами. Дніпровська астрономиня Людмила Марченко пояснила журналістам «Відкритого», це явище північного сяйва. Його видно, коли сонце активне. Тоді і відбуваються спалахи, які ми бачимо. Фахівчиня зазначила, таке явище спостерігатимемо приблизно до весни 2025 року. Потім активність світила спаде.
Магнітне поле нас надійно захищає від проявів сонячної активності, але біля полюсів, магнітних полюсів планети, можна сказати, що в ньому є свого роду пробоїни, через які потоки часток долинають до Землі. Вони викликають полярні сяйва, які цієї ночі бачили практично над всією Україною, в тому числі і у нас в Дніпрі.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.